Всім добрий день! Слимаки на ділянці – це велика проблема. На жаль, якщо вони з'явилися, то повністю очистити від них ділянку навряд чи вийде. Але знизити чисельність слимаків так, щоб вони не задавали відчутної шкоди і не псували врожаю, можна. Для цього зараз, у другій половині травня, важливо не прогаяти той час, коли слимаки масово виходять на поверхню, і вчасно розпочати боротьбу з ними. Для цього на своєму городі ми вже розклали пастки. Для пасток ми використовуємо дошки, фанеру, невеликі шматочки старих килимів. Зверху ці шматочки накрили лінолеумом, плиткою ПВХ, щоб в них довше зберігалася волога. Слимаки зимують у ґрунті, зимувати можуть і яйця, і молоді слимаки, і дорослі, які не встигли відкласти яйця восени. Все залежить від виду слимаків. На поверхню слимаки виходять, коли температура піднімається вище за 15 градусів. Зараз, поки на городі рослини невисокі, вдень слимакам сховатися особливо ніде. І їм доведеться ховатися в наших пастках. Слимаки у нас на ділянці вже точно з'явилися. Перед будинком у квітниках сьогодні побачила доріжки слизу. На городі поки що не бачила. Ягоди полуниці цілі, але треба перевірити пастки. Це перша перевірка цього сезону, і вона буде дуже показовою. Поки чисельність слимаків нас радує. У багатьох пастках слимаків зовсім немає, у деяких один-два. Пастки треба перевіряти в найспекотніший час дня, коли в них збирається максимальна кількість слимаків. Слимаків у пастках можна засипати вапном. Раніше я так і робила, але користуватися вапном незручно. Тому останні кілька років ми користуємося нашатирним спиртом. Це набагато зручніше, рецепт дуже простий. На 1 літр води беремо 3-4 столові ложки нашатирного спирту і обробляємо цим розчином пастки. Слимаки відразу гинуть, результат відразу видно, але захисна дія розчину не зберігається. Якщо слимаки на ділянці є, то вже за кілька днів вони знову почнуть збиратися у цих пастках. А нам залишається лише регулярно, якнайчастіше перевіряти їх. Ця перша обробка у травні дуже важлива. Восени наприкінці минулого сезону ми старанно боролися зі слимаками, і зараз видно, що результат все ж таки є. Слимаки тільки з'явилися, їх небагато. Дорослих слимаків, які могли перезимувати, я поки що не побачила. Молоді, які тільки з'явилися з яєць, будуть готові дати потомство через 1,5-2 місяці.
І вчасно зроблена перша обробка ділянки допомагає знизити чисельність слимаків у багато разів. Тоді весь сезон можна буде обходитися лише пастками. Але якщо торік у вас на ділянці було багато слимаків, тим більше, якщо зараз навесні ви побачили, що у пастках дуже багато молодих, одразу застосовуйте спеціальні засоби. Звісно, дуже не хочеться використовувати препарати молюскоциди на городі. Тут доводиться вибирати. Я думаю, шкода від слимаків значно більша, ніж небезпека цих препаратів. Адже слимаки не тільки псують наш урожай, переносять різні хвороби рослин, такі як фітофтороз, борошнисту росу, огіркову мозаїку. Вони небезпечні і для людей, і для домашніх тварин. Замість препаратів на основі метальдегіду зараз у продажу є менш токсичні препарати на основі фосфату заліза, наприклад, Туліцид Еко. Фосфат заліза безпечний для тварин, людей, риб, комах. І виробник стверджує, якщо слимаки та равлики не з'їдять препарат, то в ґрунті він розкладається і утворюється добриво. В інструкції до цих препаратів вказують, що однієї-двох обробок за сезон достатньо. Але насправді не все так просто. По-перше, препарати не дають 100% ефекту. І якась частина слимаків може вижити. Більш стійкі до препаратів дорослі слимаки, особливо якщо багато вологи, дощове літо. Тому і поливати ділянку краще в першій половині дня, щоб до вечора ґрунт був вже не дуже вологий. Препарати, звичайно, не діють на яйця. Одна обробка за сезон не допоможе ще й з тієї причини, що слимаки з'являються не всі одночасно. Коли слимак відкладає яйця, він це може робити невеликими порціями, по 20-30 штук. В результаті за сезон він може відкласти до 500 яєць. І, звичайно, з'являтися молоді слимаки будуть теж не одночасно. Тому, щоб дійсно знизити чисельність слимаків на ділянці, препарати молюскоциди треба застосовувати хоча б раз на 20 днів, а ще краще кожні 2 тижні, залежно від препарату. Препарати для боротьби зі слимаками не дешеві, і якщо ділянка велика, то витрати за сезон, напевне, теж будуть немаленькі. Але якщо почати боротьбу зі слимаками дуже рано, на початку сезону, в той час, коли вони тільки вийшли на поверхню, і якщо нам вдасться різко знизити їх чисельність зараз, то потім протягом усього сезону нам не доведеться використовувати спеціальні препарати на городі, а можна обходитися лише пастками.
Що стосується квітників на нашій ділянці, то в них мало пасток. Щоб не псувати вигляд квітників, ми поклали круглі дошки, які одночасно служать і пастками, і технічними доріжками у квітниках. Тому в квітниках одразу з початку сезону ми використовуємо улицид, щоб не допустити розмноження слимаків. На цьому все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний. Удачі вам та мирного неба!